Якщо об'єкти були побудовані з 2004 року і пізніше, то вже з 2004 року введені об'єкти в експлуатацію фіксуються в єдиному електронному реєстрі, відповідному державному, де можна цей витяг взяти і відповідно надати для оцінки відповідних міністерств при реєстрації індустріального парку. Відповідно, якщо ви плануєте робити індустріальний парк на базі Brownfield, зробіть ці речі, щоб отримати підтвердження того, що об'єкт був або об'єкти були введені в експлуатацію раніше, ніж за 10 років до прийняття рішення про створення індустріального парку. Якщо у вас будуть якісь питання по реєстрації, по формуванню документів, по оцінці вже створеної концепції, звертайтеся, наша компанія найбільш досвідчена на цьому ринку. Вона вже розробила майже 40 концепцій індустріальних парків, зареєструвала біля 20 індустріальних парків, і ми готові вам надати відповідну професійну допомогу в розробці концепцій та реєстрації індустріальних парків, а також інших питань. Дякую всім за увагу, всім миру!